Які ж є типові причини індивідуальних трудових спорів? Їх дуже багато, вони дуже різноманітні. Подивимося на них. Це типові причини конфліктів на робочих місцях – це коли медіація є ефективною, це міжособистісні розбіжності, неспівпадіння точок зору, суджень, думок, які мають велике значення для учасників цього спору і конфлікту. Ми пам'ятаємо, це загальна характеристика конфлікту, який може бути медіабельним. Є також персональні суперечки, неспівпадіння особистісних потреб та інтересів чи цінностей осіб, які працюють разом. Можуть бути нечіткі комунікації, усні, письмові, формальні та неформальні. Це про те, що я тобі сказала, а ти не зробив, а я не зрозуміла, що ви мені сказали, а треба було написати, а ваша інструкція не така зрозуміла, як вона могла бути, а ви тепер робите винуватою мене. Оце все нечіткі комунікації. До речі, адвокати знають, що дуже часто саме нечіткі комунікації на виробництві є причиною трудових конфліктів і спорів. Також є ще й недоліки управлінських процесів. Це коли є або прогалини, або надмірна зарегульованість виробничих та інших процесів. І саме під час трудової медіації медіатор допомагає сторонам якраз і виявити ці недоліки управлінських процесів, тому що до того, як починається медіація, сторони навіть не усвідомлюють про те, що в них є такі або прогалини, або надмірна зарегульованість процесом. І саме медіатор своїми медіаторськими навичками, вміннями допомагає сторонам докопатися до причини конфлікту. Чому це так важливо, ми будемо говорити протягом всього нашого тренінгу, а зараз лише скажу. Якщо ми в медіації не дістанемося до коріння, яке породжує конфлікт, у нас рішення буде косметичне. Ми начебто прибрали сміття, начебто залагодили конфлікт, медіатор щасливий підписав угоду, отримав свої кошти і пішов. Через якийсь час знову вибухає конфлікт на тому самому місці. Це може бути тоді, коли медіатор не допоміг до кінця розібратися в причинах, чому ж виник цей конфлікт. Саме тому ви, як майбутні трудові медіатори, маєте запам'ятати, занотувати і тримати в голові причини, можливі причини індивідуальних трудових спорів, для того, щоб шукати ці причини під час проведення медіаційних сесій.